Поки наша армія прямує вперед, а укладачі карт вагаються, що, де і яким кольором замальовувати, давайте відзначимо, що ми в останні дні не побачили. А не побачили ми вогневого валу російської артилерії, який би теоретично міг би затримати просування наших військ. Ну і також масштабних дій ударної авіації Р Ф, яка б теж могла чинити вогневий вплив на колони Зе Ес У. Це ж два головні елементи військової машини Р Ф, які раптом зламались. Чому так вийшло, давайте розбиратись в кожному випадку окремо. Почнемо з російської артилерії. Відзначимо, росіяни в принципі намагались застосувати ракетні війська та артилерію, щоб затримати просування наших військ. Але у ворога щось пішло не так. ГУР МОУ повідомляло, що окупанти застосували проти наступаючих частин Зе Ес У самохідні вогнемети ТОС один «Солнцепьок». Незважаючи на всю потужність таких машин, рух наших військ це не зупинило. Бійці Зе Ес У взяли як трофей Р Л С до контрбатарейного комплексу «Зоопарк один М». А це означає, що орки бодай намагались розвідати позиції, з яких по ним працювали наші САУ типів «Гвоздика», «Краб» та Пі зет Ейч дві тисячі. Але потім закинули цю справу на фоні зростання загальної паніки в лавах ізюмського угруповання російських окупаційних військ. Втім, під час боїв на Харківщині артилерія ворога виявилась нездатною працювати за своїми звичними механізмами, тобто відстрілювати по декілька десятків тисяч снарядів на добу. І цьому може бути таке пояснення. Як можемо обережно припускати, в армії Р Ф ланцюжок виявлення цілі, видача цілі вказівки, відкриття вогню займає мінімум декілька годин. Тому такий формат стрільби годився лише для стрільби по стаціонарним позиціям Зе Ес У, котрі займали оборону на сході. Вранці чи по обіді прилетів Орлан десять, відзняв усе на крадену чи браковану фотокамеру, прилетів назад. Російські штабісти розшифрували уже все на місці, і вже за декілька годин по нашим військам починало прилітати від артилерії. Саме через таку повільність росіяни й не могли активно застосувати артилерію проти колон Зе Ес У, що йшли вперед, бо ворожі Бе Пе Ел А не завжди здатні передавати дані в режимі реального часу, а командування на місцях не може швидко приймати рішення. Та й самі російські артилеристи відчувають свою уразливість проти наших засобів вогневого впливу. Так в армії Р Ф і поламався сумнозвісний вогневий вал, і будемо сподіватись, що ніколи не відремонтується. Що стосується ударної авіації Р Ф, то тут картина виглядає так. Коли командування повітряних сил оголосило, що росіяни на кордоні тримають чотириста двадцять літаків та триста шістдесят вертольотів, це викликало неабиякий переполох. Чому ж тоді росіяни не змогли скористатись своєю формальною перевагою у повітрі? Як можемо припускати, тут мають місце дві причини. Перша. Зе Ес У організувало ефективне протиповітряне прикриття військ, що наступають. Друга.
Зе Ес Ер Еф втратили не просто двісті п'ятдесят літаків та двісті тридцять гвинтокрилів, вони при цьому втратили кваліфікованих пілотів, що теоретично могли би атакувати наші колони на марші. Очевидно, лишились переважно малокваліфіковані пілоти, котрі вміють працювати хіба що з кабрування по стаціонарним цілям.